Вітаю! І хочу вам показати жилет, який ми будемо створювати на практикумі. Цей жилет унікальний тим, що він має зав'язки, завдяки яким можна регулювати посадку. Також він підходить до будь-якого стилю. Можна носити з джинсами, із гольфами, з лосінами, можна також одягати з сукнями, зі спідницями. Якщо є бажання, можна регулювати його довжину. Дуже класний візерунок, тут коси з візерунком стовпчиком, що дає рельєфності нашому жилету. Жилет – це мерінос з альпакою. Ось, це пряжа Суперміто. Можна сказати, що якщо ви будете в'язати із самого меріноса, то плюс-мінус він теж буде так само на вас виглядати. Розказую вам про те, що буде на практикумі по в'язанню жилета, який ви щойно бачили. Так от, що в себе включає практикум? Перше – це покрокові відеоінструкції по відв'язуванні кожного процесу, починаючи від набору петель, виріз горловини, відв'язування візерунку, зав'язки, зшивання, плечові скоси, повністю все. Окрім цього, в файлі, в PDF, якому ви отримаєте, також є покроковий план по вив'язуванню цього жилета в текстовому форматі. Ще, окрім цього, <laughs> є схеми на кожен момент, тобто повністю схеми візерунків. Раз. Далі, повністю схема ширини жилета, тобто ось так, в таку ширину, покажу вам ось цей, що ми будемо в'язати, от повністю ось таку ширину цього жилета є схема відв'язування. І також є окремі схеми на закриття плечових скосів, є окремі схеми на вив'язування горловини попереду і по спинці, на обв'язку горловини, повністю все. Аж задихалася, поки говорила. Поки хвалила свій практикум, я задихалася. Не, ну реально практикум класний, тому що кожного разу, відкриваючи PDF-файл і додаючи туди якийсь відеоурок, я кожного разу задавала собі запитання, а що я ще можу сюди додати, аби полегшити роботу дівчатам, які будуть його в'язати. Тому я дуже надіюся і дуже вірю, що цей практикум вам буде дуже корисний. І чому я називаю цей майстер-клас не просто майстер-класом або описом, а саме практикумом, тому що я вважаю, що це практикум по в'язанню жилета і Той урок, який я додала бонусом, де я ділюся, як адаптувати в'язання цього жилету під свою пряжу, під свою щільність, під будь-який розмір, який вам буде потрібно, ви зможете без проблем. І це дійсно практикум, тому що там є практичні поради, практичні заняття по кожному процесу. Тому я думаю, що ви зможете просто з легкістю його зв'язати. І я буду бачити дуже багато жилетів на просторах соцмереж, де ви будете тегати мій інстаграм. І я дуже на це надіюся. Зараз я покажу, переверну вам камеру, <laughs> так? І покажу вам саме жилет з двох пряж, як він виглядає. На моєму каналі вже є один відеоогляд цього жилету, але хочу вам показати ще жилет саме із цієї альпаки, тому що це нереально крута пряжа. Жилет називається Mіledy. Я його назвала прям в честь цієї пряжі, з якою я в'язала. Ну що, такий от у нас получився міні-влог на жилет. Віддала йому прям честь <laughs> на окреме відео, тому що він цього заслуговує. Ось, наприклад, цей жилет, який я ношу, йому вже 2 роки. І він шикарно виглядає, і я до сьогодні збираю на собі погляди оточуючих і чую запитання, а де я його купила? А я кажу, а я його зв'язала. Ну що, пішли давайте дивитися детальний огляд самого жилета і будемо з вами працювати. <laughs> Так, ну що ж, зараз поки ми будемо дивитися огляд жилета. Якщо ви закохалися у цей жилет і хочете його зв'язати, ви можете перейти в опис під цим відео, натиснути на посилання і з легкістю його придбати. Тобто придбати опис практикум уже готовий з усіма відео. І окрім цього, з моменту виходу цього відео є чат-підтримка на термін 2 місяці. Тобто ви можете купити опис, придбати опис на цей жилет, і 2 місяці у вас буде можливість від дати виходу цього відео, буде можливість долучитися в чат і отримати мою допомогу, якщо вам буде потрібна. Ну і звісно, навіть якщо вже на момент цього відео пройшло більше часу, але ви все-таки хочете цей опис, ви можете його придбати, перейшовши по цьому же посиланню. Або, можливо, в мене вже є сайт на цей момент, я зробила, і ви вже знаєте мій сайт, і ви його можете там придбати. Звернутися до мене в особисті за моєю порадою, тому що, ну, чат буде дійсний тільки на протязі 2 місяців. Ну що ж, пішли подивимось з вами жилет поближче. Розберемо його на маленькі молекули і будемо в'язати. Дуже дякую вам всім за підтримку, дякую за те, що ви тегаєте мій канал, залишаєте коментарі під відео, вподобаєчки ставите. Це дуже цінно, не тільки для мене, а для кожної майстрині, для кожної людини, яка веде якийсь блог, яка веде якісь соцмережі. Тому що це ваш зворотній зв'язок, це ваша валюта, <laughs> яку ви оплачуєте за наш труд, який ми вкладаємо сюди. Ну все, пішли дивитися, да?
Ось, хочу вам показати його поближче. Це саме жилет із шнурка, із альпаки. Саме хочу показати от структуру пряжі, як вона виглядає. Виглядає дуже класно. Дуже класно виглядає. Ось, подивіться. Ну, це краса, нереальна краса. Це ми будемо його в'язати саме на практикумі і опис саме на ось цей жилет.